Добрий вечір, шановне панство. Тут і моя старенька сім'я лежить, самець от розлігся, і самочки мої, гранули вони не їдять, потеплішало, травичку їм кинув, теж не їдять. Ем, Воду вони мають, Е, даю їм. У мене тут, на жаль, світла нема, лампочку не приніс, перегоріла лампа, то і не приніс, то вибачте, буде так, як є. Тепер що я хочу розказати. В суботу я був на ринку, у нас е, їздив за корми, але розкажу, що я там бачив. Е, питався, на базарі е, нутрій не було, торгують нас е, кріликами, кролі є. Такі великі є кролі, є малі кролі, але як не дивно, перший раз почув, що кролі почали, е, про, е, почали продавати на кілограми. Один кілограм живої ваги кроля двісті гривень. Також я дивився за корми і, і взяв собі ті білі легорти, чи правильно, ну правильно, легорни, напевно, правильно, кури. Були ще брауни ті, Лоан Браун. Тепер кури такі, що, так як вони говорять, що мають от-от вже нестися, то по триста гривень торгують, а ті, що по словам продавця, що кури, які мають нестися через два тижні, а фактично може трохи більше, то ціна на ринку двісті сімдесят — двісті вісімдесят гривень. Далі. Були ще поросята, на, на жаль, я чогось не попитався ціни поросят. От. Ціни на зерно казали, що підвищилися, не знаю скільки. Ото єдине, що чув, що мел... ну, був свідком, що мелена кукурудза по сім гривнів за кілограм. Далі. Для курей я взяв премікс трьохпроцентний, то кілограм преміксу в нас на ринку вісімдесят гривнів. Далі, на ринку кілограм рибної муки п'ятдесят гривнів, то я питався трошки давніше, може два-три тижні назад. Ну і про пшеницю то все не питався.
Ось так в нас з цінами на корми. А ще мені пропонували для курей корм, ну, щоб вони почали нестися, гранула, то двадцять гривнів, напевно, кілограм. Ось такі в нас ціни були на базарі в суботу. Ну, все, до побачення, всього найкращого.